шістдесят п'ять гривень.
Гарно дякую.
Вам також давайте, пані.
Давайте ще це.
Чому огірочки?
По п'ятдесят гривень.
Це гривень. По чому ківі?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень.
Інжир не щеплений, да?
На, на, на.
Мені шістдесят.
По чому сливи?
А, да, да, да. шістдесят. Все правильно.
По чому сливи?
тридцять п'ять і тридцять.
тридцять п'ять. тридцять п'ять гривень. Низькі яблука. По двадцять гривень. По чому грибочки? Кілограм?
триста, двісті п'ятдесят, такі сто п'ятдесят.
триста.
сімдесят п'ять гривень. Збирано. Збирано, але дуже добре.
Ага, і чого, да?
По чому яблучка?
Шість, по, по тридцять гривень.
тридцять.
Кілограм.
Ще один хочете? Ні, ні, у пакетики все. Ні, залиште.
По чому сливочка?
Ні, тако можна ще один. сто п'ятдесят без кісточки і сто з кісточкою. Дуже смачна, пробуйте.
Я йду з ним і верну.
Отако.
По триста Ні.
Скільки кілограм білих?
По триста.
А цибулька по чому?
Хурма двести гривен килограмм.
А що за сорт хурми?
Є бычье сердце, есть королек.
Королек.
Вот королек, хочешь попробуй, правда?
Ні, поки що ні, дякую.
Бери, попробуй.
двісті гривень.
А скільки раніше було?
Тримає нікуди не
А ще є?
А ще й оштів.
А по чому биті горішки?
сто гривень, вони ще лупиться.
сто.
Беріть недорого, це ручна робота ж, не така шалалай.
Да, сто гривень. Ну да.
Ага, ага.
А чесничок по чому?
двісті, це козацький чеснок.
двісті.
Такі продаються двісті п'ятдесят, я даю двісті. Ви бачите, який чеснок?